Під акомпанемент передзвону медалей до зали зустрічі аеропорту Бориспіль вийшла наша тріумфальна паралімпійська команда з лижних гонок та біатлону. Після чотирьох етапів Кубка світу та мундіалю у Фінстерау українці поставили крапку у передолімпійському сезоні, завоювавши рекордні у нашій історії двісті одинадцять нагород, сімдесят сім з яких золоті. Навіть складна траса майбутньої паралімпіади у Пхьончхані не завадила синьо-жовтим виграти загальнокомандний залік сезону.
Особенности этой базы – это гольф-поля. И не везде по дорогостоящим гольф-полям можно проложить там лыжные трассы. То есть э, вот такие нюансы э, есть. Действительно сложно очень мазаться, сложно готовить лыжи, потому что много открытых песчаных участков, где э, ветер задувает песок на снег, превращая его в черное грязное месиво. Мы там набили определенное количество шишек, э, наделали ошибок, которые есть возможность исправить теперь в следующем сезоне.
У доробку наших спортсменів шість глобусів Кубка світу. Володаркою двох з них є лідерка особистого заліку змагань, спортсменка з вадами опорно-рухового апарату Олександра Кононова, яка протягом сезону двадцять сім разів підіймалася на найвищу сходинку п'єдесталу пошани.
Постоянно работать, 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 чтобы был лучший результат, потому что я люблю свой спорт, я люблю свою команду. Я реально люблю вот эти вот свои кубки и свои медали. И еще больше я люблю свою дочку. И вообще я очень счастливый человек, я не знаю. Хай хтось скаже, що він щасливіший, я за нього тільки порадуюсь.
Все ж трохи більше радіє лижник з вадами зору Юрій Уткін. Для нього це перший у кар'єрі глобус Кубка світу, і він мотивує як мінімум повторити результати у паралімпійському Пхьончхані. Тим паче, зізнається Юра, траса Українського західного реабілітаційного центру, яка вперше цього року приймала етап Кубка світу, навіть складніша за корейську.
Я не надеялся даже бороться за вот Кубок мира общего зачета. Я больше готовился к чемпионату мира. Для меня это был основной старт, как бы. Поэтому это для меня стало <laughs> большим удивлением. Я и, и задоволенный, и уставший. Вот, вот все вперемешку, <laughs> вот как бы так.
Підсумковим другим місцем у лижному спринті закінчив сезон Григорій Вовчинський. Змагання для нього складалися менш вдало, аніж для його дружини Олександри Кононової. Проте за медалями на третю у кар'єрі Паралімпіаду Гриша поїде у статусі найефектнішого фінішера року.
Влітку я граю в футбол, і це коли дощ моя улюблена погода, я часто стелюсь в підкаті. І <laughs> коли я переміг в нас в Україні, я стрибав з двох ніг. Так, мені багато чемпіонів Ріо, хлопців, футболістів писали коментарі і вітали мене. І, да, це приємно, це класно, і дійсно я від цього отримую просто кучу задоволення. Емоції собі, вболівальникам. Головне показати те, на що ти здібний на сто відсотків.
Після тридцятип'ятигодинного перельоту не гріх думати про відпочинок. Проте це не про наших паралімпійців. Вони всі як один рвуться у бій, адже попереду Паралімпіада, і готуватися до неї синьо-жовта команда почне вже за місяць.